Чому депутат Ігор Лаппо зник від своїх виборців?
Чи є сьогодні Лаппо Ігор Миколайович, депутат? Ми до нього.
Чому його місце прийому громадян приховується?
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
На жаль, зв'язку з місцевим депутатом немає.
Як заробляє депутат? Адже в декларації вказано більше десяти мільйонів гривень готівкою.
Грошей побрати більше і собі в кармани позасовувати.
Ви знаєте, хто місцевий депутат на Тополі?
Не знаю.
Як і більшість мешканців сімнадцятого округу. Тож давайте дізнаємось, хто такий Ігор Лаппо. Це програма «Проявлення» на телеканалі D один. У минулому випуску ми провели жеребкування, тож цього разу будемо проявляти Ігоря Лаппо. Ігор Лаппо, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, депутат Дніпровської міської ради, член депутатської фракції «Громадська сила», член постійної комісії Дніпровської міської ради з питань транспорту, зв'язку та екології. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках Ігор Лаппо навчався в Дніпропетровському державному інституті фізичної культури і спорту, де отримав кваліфікацію викладача фізичного виховання. З дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік навчався в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ, здобув кваліфікацію юриста. Одружений, має дочку та двох синів. Згідно декларації за дві тисячі двадцятий рік мав земельну ділянку площею двісті соток в Солонянському районі Дніпропетровської області та сім земельних ділянок загальною площею майже п'ятдесят дев'ять соток в Дніпрі, квартиру більше шістдесяти квадратних метрів у Києві, адміністративну будівлю площею більше сімдесяти квадратних метрів в Дніпрі. У спільній власності з сім'єю, згідно декларації за дві тисячі двадцятий рік, мав квартиру майже п'ятдесят два квадратні метри у Черкасах. У власності дружини Ольги Лаппо задекларовано земельна ділянка двісті соток, два гектара, в Солонянському районі та дві земельні ділянки загальною площею п'ятнадцять соток в Новоолександрівці. Квартира понад шістдесят квадратних метрів у Дніпрі. Квартира майже шістдесят два квадратних метри у Кривому Розі. Легковий автомобіль Toyota Previa дві тисячі сьомого року випуску вартістю сто двадцять тисяч гривень. Лаппо Ігор Миколайович мав корпоративні права в трьох юридичних особах загальною вартістю сто п'ятдесят вісім тисяч гривень та був кінцевим бенефіціаром вісьмох юридичних осіб.
Готівкою зберігає понад п'ятсот тисяч гривень, сто сімдесят чотири тисячі доларів, сімдесят три тисячі євро. А тепер порахуємо загальну суму у гривні. Виходить, згідно офіційного курсу Нацбанку України, депутат мав готівкою більше десяти мільйонів ста тисяч гривень. Дружина зберігає готівкою п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят три з половиною тисячі доларів та двадцять три тисячі євро. Разом це майже три мільйона гривень. Тож родина у дві тисячі двадцятому році зберігала готівкою більше тринадцяти мільйонів гривень. Станом на дві тисячі двадцятий рік Ігор Лаппо здавав в оренду офісне приміщення. Згідно декларації, це адміністративна будівля у Дніпрі, якою він володіє, загальною площею понад сімдесят один квадратний метр. Він здає в оренду своє приміщення товариству «Екоенергосервіс Дніпро». Дохід, який задекларував Лаппо, складає три з половиною тисячі гривень на рік. А тепер знову порахуємо. Оренда офісу у більше сімдесят квадратів коштує на місяць двісті дев'яносто гривень. Це чотири гривні за квадратний метр на місяць. При цьому, що середня вартість оренди офісного приміщення у Дніпрі вартує більше десяти доларів. Це майже чотириста гривень за квадратний метр на місяць, плюс комунальні послуги та експлуатаційні показники. А, наприклад, оренда однокімнатної квартири у Дніпрі складає вісім тисяч гривень на місяць. Згідно декларації за дві тисячі двадцятий рік, дружина депутата, чиновниця Ольга Лаппо, працювала у Центрі соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Шевченківської районної ради. Задекларувала за двадцятий рік заробітну плату разом із соціальними виплатами у розмірі майже тридцять тисяч гривень. Декларування майна за дві тисячі двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій роки в Україні вже відновлено. Проте депутат Ігор Лаппо не поспішає оприлюднювати інформацію про свої статки. Коли декларації будуть заповнені, ми обов'язково повернемось до цього питання. Можливо, депутат не вважає за потрібне витрачати час на заповнення декларації. Тоді можна зробити висновок, що у пана Ігоря достатньо часу для того, щоб займатися благоустроєм району, яким він опікується. А це виборчий округ номер сімнадцять. Житловий масив Тополя три, вулиця Комбрига Петрова, Панікахи, Запорізьке шосе, що у Шевченківському районі міста. Ми неодноразово приїжджали на житловий масив Тополя, як і до інших районів, і спілкувалися із мешканцями у форматі прямого діалогу.
Чи знаєте ви місцевого депутата на Тополі?
Ні.
Звісно, ЛАППО.
Був у нас, е, не пам'ятаю зараз фамілію, був депутат, а зараз не знаю.
Що він зробив, можливо, для вашого будинку, для вашого подвір'я?
Е, Двері поміняв в нашому домі во всіх.
Скажіть, а можливо, якісь зустрічі з мешканцями проводились? Чи...
Проводились, проводилися, да. Зараз оце останнє время немає.
А чи часто його бачите? Він приїжджає на зустрічі з мешканцями чи як?
Ну, раніше, раніше їздив, а зараз не, не знаю.
Які, можливо, проблемні питання є у вашому будинку? Щось хотіли б, аби ваш депутат зробив?
От внутрішні квартальні трошки є. Надо делать, да, проблеми.
У своїх щорічних звітах депутат зазначає, що проводив прийоми у приміщенні однієї зі шкіл району. Ми вирішили завітати на прийом до депутата, аби поспілкуватися із ним про ті питання, які турбують мешканців масиву і які проєкти планує він реалізовувати.
Добрий день. А ми телеканал D один. Скажіть, будь ласка, а чи є сьогодні ЛАППО Ігор Миколайович, депутат?
У нас він давно вже не бував тут.
Не буває. А, а він, у нього ж тут був раніше місце прийому?
Раніше, да, до, ще до виборів ото.
А, тобто он, він зараз приїхав?
Переїхав кудись, але ми не знаємо куди.
Ага. Добре, дякуємо вам.
Та ні за що.
Ось ми щойно почули, що приймальні депутата тут вже немає, хоча офіційну інформацію на сайті Дніпровської міської ради ми побачили, що ЛАППО Ігор Миколайович приймає у другий та четвертий понеділок місяця з другої до п'ятої години саме за цією адресою, за якою ми зараз приїхали. Але його тут немає, тож люди тепер, мабуть, не знають, куди взагалі приходити до свого місцевого депутата.
На сайті міськради ЛАППО звітує про свої щорічні роботи, виконані на районі. Отже, за дві тисячі вісімнадцятий рік ЛАППО замінив у деяких будинках топольчан вікна та двері на металопластикові. І це за весь рік. Роботи за дві тисячі дев'ятнадцятий рік також переважно заміна дверей та вікон. дві тисячі двадцятий — двадцять перший роки і знову металопластикові вікна та двері у будинках. Чому пана Ігоря цікавлять тільки двері та вікна серед усіх інших сфер життя? Більшість тендерів на заміну вікон та дверей у під'їздах топольчан виграє тільки товариство «Нікс М», директором якого є Сергій Пирогов, а офіційно оприлюднений статутний капітал підприємства складає дві тисячі гривень. Представники малого бізнесу знають, що виграти тендер у Дніпрі можуть наближені до чиновників фірми. Так і є. Співзасновником фірми «Нікс М» був Едуард Магомедов. Це наближена особа до лідера депутатської фракції «Громадська сила» Загіда Краснова. Нагадаємо, що членом цієї партії є і Ігор Лаппо.
На сьогоднішній день Лаппо є керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Аннель», зареєстрованого сьомого квітня дві тисячі четвертого року. Розмір статутного капіталу складає сто сімдесят тисяч п'ятсот гривень. А чи опікується депутат іншими людськими питаннями, адже їх на районі чимало? І куди взагалі зник Лаппо від своїх виборців?
А зараз намагаємося зателефонувати на гарячу лінію депутата, але написано, що абонент поза зоною. Тобто немає навіть гудків. Спробуємо зараз другий номер. Набираємо.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
На жаль, зв'язку з місцевим депутатом немає у місцевих жителів, тому куди звертатись, якщо навіть на офіційному сайті Дніпровської міської ради інформація дана неточна.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року інформація на сайті міськради була оновлена. Однак на сторінці депутата залишили стару адресу прийому громадян, за якою Лаппо вже давно не проводить прийоми. Згідно зі звіту депутата за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, він приймає звернення громадян у дистанційному форматі. Але чому приховує нове місце прийому? Чому не спілкується із людьми віч-навіч? Чому не підтримує громадян під час складних викликів, які випали на долю українців? А чи відвідує депутат пленарні засідання Дніпровської міської ради? Лаппо пропустив чотири сесії, в тому числі і не завітав на останню сесію дві тисячі двадцять третього року, де піднімалася тема петиції містян стосовно перенаправлення коштів із піару мерії на допомогу Збройним силам України. Нагадаємо, цю петицію депутати відмовилися розглядати. Загалом присутність Лаппо на сесіях оцінюється у шістдесят дев'ять відсотків. Що ж бентежить мешканців житлового масиву Тополя три, вулиць Панікахи, Комбрига Петрова та Запорізького шосе? Люди не перший рік чекають від свого депутата уваги до маленьких мешканців району. Дитячі майданчики, де разом із батьками малеча проводить велику кількість часу, стоять занедбані.
Меня интересует моя детская площадка во дворе, у меня правнучка, поэтому хочется, чтобы привели в порядок. Тут сейчас детки выходят, и маленькие, и, и постарше, которые... Песка нет, грязь. Ну, у дворники убирают, тут не могу ничего сказать. Родители другой раз ремонтируют, ну, неплохая. Вот за песок уже сколько говорим, что дети в грязи, ну.
Багато чого бентежить стан доріг, звісно, дуже багато де погана дорога, от навіть де ми стоїмо, тут коляскою дуже проблематично їхати. Плюс на дитячих майданчиках дуже погана ситуація, як я бачу.
Не прибирається дуже часто, смітники просто переповнені сміттям і навіть нема де викинути серветку, коли дитину повитираєш. Тож хотілося б хоча б, щоб на прибирання, то нехай вже вони якісь старенькі будуть ті гойдалки, але хоча б слідкувати за чистотою.
Лаппо так активно звітував про щорічні роботи, проведені у домівках мешканців. Проте за роки його депутатської діяльності не всім мешканцям округу пощастило побачити зміни у їхніх будинках.
Під'їзд, да, можна було б підремонтувати. Ми своїми силами, жителі тридцятого дому, щось робимо, щось ремонтуємо.
Це тридцятий дом якого тополя?
Третя Тополя, да, це в тупіку.
Стан під'їздів, да.
А що з ними не так?
Ну, поганий ремонт, все подерте.
Нагадаємо, що Лаппо є членом постійної комісії міської ради з питань транспорту, зв'язку та екології. А ось налагодити транспортну мережу в окрузі, за який депутат відповідає, чомусь не вдається.
Для меня, как для постоянного користувача вот общественным транспортом, самой большой проблемой является то, что э, транспорта не так много, э, по крайней мере, на Тополе, где я живу. Э, потом большой интервал слишком они делают. И мне непонятно, почему у нас в городе появились на некоторых маршрутах автобусы большие, а потом их заменили обратно на старые, ржавые и маленькие. И люди невозможно, не могут уехать на работу, бывает. С начала войны у нас на сто первом маршруте появились большие автобусы, вот эти, которые комфортабельные. Было все нормально и комфортно было уезжать в город на работу. Но со временем почему-то м- э, уменьшилось количество этих маршруток, и я же говорю, вот вместо них поставили маленькие, как на большой маршрут до центра люди могут там восемь остановок от тупика добираться на работу. Это, ну, это нереально. Я, бывает, три маршрутки пропускаю или с двумя пересадками добираюсь на работу.
Дороги дуже погані.
Дуже мені не подобається на лівий берег добиратися, ну, з нашого району, бо у нас єдина маршрутка сто сьома ходить. От, раніше було дуже тяжко з нею, зараз більш-менш наладилось. Ну, на лівий берег єдина маршрутка ходить. І плюс у неї дуже великий круг, і та якраз займає больниці, там, ну, люди, багато людей сідає, дуже багато там лікарень, що там ще, а набережна, там, де люди гуляють, відпочивають, і, і вона битком забита завжди.
Серед останніх тендерів, опублікованих на сайті державних закупівель «Прозоро», немає договорів, пов'язаних із проблемами, які озвучують топольчани. Не передбачені кошти на благоустрій дитячих майданчиків та ремонт будинків, ліквідацію аварійних дерев та ремонту доріг.
Є тендери, де кошти спрямовані на облаштування укриттів у школі. Зокрема, майже чотири мільйони гривень виділені у дві тисячі двадцять другому році на поточний ремонт укриття навчально-виховного комплексу номер сто тридцять сім. У дві тисячі двадцять третьому році більше двохсот сорока тисяч гривень пішли на придбання ста п'яти лавочок для сидіння у сховищі. Пропонуємо мешканцям завітати і переконатися, чи дійсно виконані ці роботи і чи відповідають вони сумам, що заявлені у тендерах. Ваші думки з цього приводу ви можете залишати у коментарях під цим випуском на ютуб-каналі D один або телефонувати на нашу гарячу лінію.
Ну, депутат з вами не проводить ні зустрічі, нічого.
Ні, ні, та я його не бачу, не знаю, поняла. Ну.
Які, можливо, питання, проблеми у вашому будинку є? Можливо, там ремонти чи е, дах протікає, щось таке?
Та слухайте, там ми живемо в малосімейці, там нема ні полів таке, бо я сама мию коридори, так мучуся. Оце такі в нас проблемки. Полів нема, немає, ну, поняли, п- поли плохі. Отут кафель, отам через метр, через два.
Підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви місцевого депутата на Тополі?
Ні, не знаю. А, ну, я не місцева, я переселенка з Запорізької області. Ну, я жила три роки в Харкові, в Харкові, і там набагато краще масиви, в, в будинках рядом дороги зроблені і так далі. Ну, мені, якщо, на мою думку, Харків порівняти з Дніпром, Харків набагато краще, він більш розвинутий, чим Дніпро. І, наприклад, якщо навіть парки зрівняти, там більш зроблено для людей, для молоді, чим в Дніпрі. Мені краще, ну, мені кажеться, що місцева влада не дивиться на таке, ну, питання, як для людей, а як, я не знаю, як сказати, грошей побрати більше і собі в кармани позасовувати. Ну, це моє, моє мнення і так далі.
Не знаю.
Ніколи не звертались до нього ви або ваші сусіди, можливо?
Ні, не знаю, ми тут три роки всього живемо, так що я нікого не знаю тут.
Е, якісь, можливо, проблемні питання у вашому будинку є, які б ви хотіли, щоб допоміг депутат зробити?
Та допоміг, щоб на чердаку, ну, не те саме. Там сусідка таскає все туди, голубів розвезла оце. І я куди не, ну, не дзвонила, бо я ж єлі ходю, то щоб там порядок навести та закрити. Та, ну, ми замок купили, ремонт зробили в коридорі своїми силами, бо я не знаю, куди тут обращатися.
Своїми силами.
Мешканці житлового масиву Тополя, а саме вулиці Комбрига Петрова, звернулися на гарячу лінію нашого телеканалу зі скаргою на те, що навколо житлових будинків ростуть генделики і наливайки. А депутат Лаппо нехтує цією проблемою. Наші кореспонденти неодноразово виїжджали за місцем скарги.
Убирай, свиньи, да куда людей снимать? Те, кто-то дал право людей снимать.
А що наливають?
Ну що, що? Та є і этот, ну, в основному беруть же это, ба- ба- бодягу, бодягу.
Моє ставлення: підігнали, погрузили і відправили там, де мої хлопці. От це моє ставлення. Хороші хлопці гибнуть, а нечисть уся
Ходит в наливайки.
Ой, ходять наливайки.
Вы же понимаете, что здесь не может быть нормального, адекватного, как говорится, поведения. Вот поэтому люди и жалуются.
Хлібні убрали, тут ті самі повбирали, а ці наливайки осталися. І що тепер буде обратно тут? І пиво воно приживається.
Завдяки акціям протесту на одну наливайку в цьому районі стало менше. Вона встигла попрацювати лише тиждень.
Ну тут одна, дві, ну там третя. Я думаю, що лучше б магазин игрушек би поставили для дітей. Було б ще краще намного.
Та у місті, як бачимо, кришують саме наливайки, бо це комусь, схоже, приносить чималі прибутки. Та й справжність ліцензії на торгівлю алкоголем на розлив у таких закладах викликає багато сумнівів. А ось іншим представникам малого бізнесу перекривають кисень і просто трощать бульдозерами торговельні павільйони. У рубрику, започатковану дніпрянами «Чистота за лям», потрапив і житловий масив Тополя, яким опікується депутат Лаппо. На прохання містян наші журналісти проінспектували житловий масив, чи вчасно вивозять сміття, чи перетворюються ці купи у стихійні звалища. Прибирання сміття у Дніпрі з легкої подачі Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради стало золотою жилою для двох незмінних учасників тендерів, які вже навіть не вдають із себе конкурентів. Тож не дивно, що протягом дві тисячі двадцять третього року ТОВ ем де Груп Компані продовжував наводити чистоту у п'яти районах правобережжя міста. І за це їм, згідно проведеного тендеру, сплатили понад триста сімдесят три мільйони бюджетних гривень. Ось тільки мешканцям житлового масиву Тополя три не позаздриш. Особливо тим, чиї вікна виходять на сміттярки. Люди незадоволені тим, що у них в районі назріває екологічна катастрофа. Хай тільки но сонечко яскравіше блисне, і сморід та антисанітарія поглине все навкруги. І за це їм, згідно проведеного тендеру, сплатили понад триста сімдесят три мільйони бюджетних гривень.
Конечно, недоволен. Тут вообще нічого не вбирається, по большому счету. Дуже грязно. За що ми платимо і в ЖЕК, і везде. Вообще дуже грязно. Грязний тополь. Вообще нікуди не годиться так. Кому ми гроші платимо ті?
А везде, везде, везде бардак.
А вокруг говорить нечего. Нет слов. Ну, а я ж не знаю, за что сплачивается.
Сотні мільйонів же ж виділяють на, на прибирання.
Кто? Филатов? Филатов выделяет, да? Ну, значит, отмывает деньги. Потому что никто ничего не убирает. Значит, отмывает деньги он. Так как и снег пошел, только припорошило, сразу машины стали ездить, прибирать. А что там прибирать? Прибирать было нечего. Лишь бы погнать машины, и все.
І це при тому, що у Дніпрі прибирання одного квадратного кілометра коштує мільйон гривень. А до чистоти нам ще далеко, бо тут куди оком не кинь, скрізь сміття. Дніпрян Михайло пропонує свої варіанти, як із цим брудом боротися.
Ответственности никакой нет у них, у этих, которые отвечают за это дело. Вот и все. И у меня иногда возникает такое желание, знаете, знаете, где-то живет начальник, сгрести вот это все в кучу, ему под дверь подсыпать. <laughs> И всё. Такой радикальный метод. Он будет очень действовать хорошо. Это надо просто проверяющую какую-нибудь компанию, серьезную, которая не, которую нельзя будет согласовать. Проверить, выписать штраф, не штраф, значит, другая відповідальність, вот и все. Вот когда будет наказание за невыполнение своих прямых обязанностей, вот тогда будет работать.
За який вивіз сміття містяни щомісяця сплачують кошти та за що ТОВ ем де Груп Компані отримує сотні мільйонів гривень із міського бюджету? Невже Дніпру загрожує екологічна катастрофа? Мешканці Тополі чекають на підтримку і видимі результати діяльності свого депутата, того, кому вони довірилися, кого обрали і на кого поклали надію. Люди чекають на проявлення свого депутата у корисних для району справах. Це наш погляд на діяльність Ігоря Лаппо, а оцінку його діяльності даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. Ми запрошували Ігоря Лаппо в ефір програми «Проявлення», але, як і інші депутати, він не знайшов, що сказати виборцям в нашому ефірі. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти. Це Григорій Гельфір. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого рідного міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.